Народися, так просто народися, із зерна душевних зізнань, із насіння мрій, із блискучих очей, доторків, слів, криків, плачів, вигуків народися, щоб потім відчути зерна душевних зізнань, сіяти насіння мрій, ковтати блиск очей і їсти нектар зітхань, криків, плачів, смутнів і тягот землі. У надчуттєвій незбагненності згубилась, втікали птиці у краї чужі, була в раю, а може, це наснилось, втопились очі в голубій красі, втикали шпилі в серденько незримо, а пелюстки ще хочуть говорити. Зів'яла квітка, щурилася ранимо, але цю квітку можна ще підлити. Прости, мій світе, за мою безсилість, земля палахкотить десь у пожежі. Скажи, мій світе, розкажи на милість, кому ж ота земля тепер належить, обвали, землетруси, різні лиха, чи, може, ми від Бога відступились, але ж весна співає тихо-тихо, і сонце до обличчя пригубилось. Як берегти планету, я не знаю. Під сонячним промінням стало важче. Я просто вірші пишу і співаю, і прошу світу, люди, станьте краще. Як хотілося бути у світі собою, без усяких земних і смертей, і образ, і не бачити те, що заклалось судьбою, і не знати, хто зраджує нас повсякчас. Як хотілося бути росою, дзвінкою, срібнолицею, без перипетій і сліз, милуватися би місяць ночами зі мною, та тягар піднебесся у душу заліз. Налякалась, а може, я вже не людина, може, просто я зірка, чи місяць весло, може, стежку до Бога згубила єдину і мандрую безмежжям, що віршем взялось. Може, я неземна, бо так часто співаю і не можу прожити уже без пісень. Може, Божі закони достату не знаю, і за це мене Бог розпинає щодень. А довкола усе неземне, не засмійся, я у леті світил і ангельських досяг. Моя пісня, до справжнього Бога долийся і знайди в цьому світі довершення дах.